Заходять безпілотні е, засоби на територію України і потім розвертаються і заходять вони в зворотньому напрямку е, на знову. І там десь б'ють по якомусь селу. От, і вони вже маніпулюють. Дуже багато заходять е, е, засобів через Білорусію. Е, також ми не можемо підлетіти туди, е, з ними щось зробити. От він використовує такі ділянки місцевості, куди ми не можемо підійти. І він прекрасно знає про них. Е, От зі сторони моря вони заходять по кордону з Молдавією, е, теж по Придністров'ю. Ми, ну, не можемо туди підійти.
Але хотілося б тоді реакцію та інших країн.
Ем, Так, м, я сам наблюдав, о, коли пролітала ракета через е, Румунію, наприклад, і била по нашому Закарпаттю. Не було реакції ніякої. Через Молдавію пролітала теж так само, не було реакції. В Білорусі це я вже взагалі мовчу там щоденно. Та.